Школярі випускних класів Сваричівської загальноосвітньої школи стали першими слухачами цікавої розповіді про пріоритетні напрямки навчання у Львівській академії друкарства, майбутньої перспективної роботи на підприємстві «Памібро», вітчизняному лідерові виробництва паперових мішків. Маємо таку можливість працевлаштувати майбутніх випускників Академії друкарства на товаристві з обмеженою відповідальністю «Памібро» завдяки тристоронньо складеній угоді, підкреслює голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів. Вже нині міркуємо про майбутнє молодих людей, адже це неабияк важливо. Завдяки діалогу із представниками академії і товариства «Памібро» школярі матимуть можливість отримати вичерпну інформацію і зробити певні висновки щодо майбутнього вибору професії, переконаний Назарій Іванович.
Як виставите в Ютубі, скажете, щоб от Роман Зіновійович собі підтягнув і ще як відомо, десь є така практика, що наші випускники шкіл йдуть тільки для галочки, для фікції, щоб закінчити вуз, аби рахувалося, що у них є от диплом. А ми дещо хочемо зламати цей стереотип і думати про те, щоб діток заохочувати до вступу до тих вузів, після яких вони будуть мати працевлаштування з високооплачуваною заробітною платнею. От як результат цього у нас є трьохстороння угода між районною владою, між керівництвом «Памібро». Я думаю, що такі угоди ми будемо налаштовувати з іншими підприємствами. І третя сторона в даній угоді виступає Поліграфічна академія друкарства українська. Суть заключається в тому, що сьогодні представники даного вузу приїхали до спілкування з найбільшими школами, тобто з випускниками цих шкіл, щоб вони в свою чергу вступали до їхнього вузу, а підприємство «Памібро» зобов'язується взяти їх після випуску до себе на роботу.
Така бесіда, безперечно, дасть позитивний імпульс випускникам шкіл, виокремлюючи важливий аспект працевлаштування, що дуже важливо у сучасних ринкових умовах, вважає начальник відділу освіти Рожнятівської райдержадміністрації Роман Стоцький.
Така зустріч наживо, де дійсно наші випускники можуть наживо поспілкуватися безпосередньо із представництвом Української друкарської академії. Це розширює дітям можливість дізнатися більше про ту чи іншу спеціальність. Дуже ще важливо, маючи тут в нашому районі підприємство якраз яке може працевлаштувати оцих дітей.
Українська академія друкарства у місті Лева віддавна відома своєю позитивною історією ще із часів створення 1930 року. До того ж, цей вуз крокує у ногу з часом і ставить акцент на випуску висококваліфікованих спеціалістів, яким у майбутньому у Брошневій Осаді запропонують ще й працевлаштування.
Надіємося, що це наша не остання зустріч. Ми ще тут будемо. Мабуть, стало традицією те, що Українська академія друкарства не перший раз приїжджає на терени Івано-Франківщини, тому що тут зосереджено один із найкращих і найпродуктивніших підприємств, це є «Памібро», яке випускає сучасну пакувальні мішки, тому якраз маємо договір, який зобов'язує нас співпрацювати, і для того, щоб Забезпечувати працею наших випускників. Ми використовуємо ці наші можливості.
Звичайно, що працевлаштування випускників Академії друкарства у майбутньому здійснюватиметься на конкурсній основі, каже директор товариства з обмеженою відповідальністю «Памібро» Роман Цимбалістий. Та все ж ми зацікавлені у такій співпраці із вузом, адже отримуємо висококваліфікованих спеціалістів. Уже нині на підприємстві працює 5 випускників академії. Умови праці у нас чудові. До того ж, середньомісячна зарплатня одна із найвищих у регіоні й складає 7 тисяч гривень, резюмує керівник.
От ця угода про співпрацю певним чином, коли ми з нашого регіону, що ми зараз <clears throat> робимо, відвідуючи школи, ми пропонуємо і розказуємо дітям, <clears throat> куди можна вступити, на які спеціальності. Відповідно, це будуть <clears throat> місцеві спеціалісти, які закінчують вищий навчальний заклад до спеціальності, яка в принципі застосовується на нашому виробництві. А ми, в свою чергу, молодих, хороших, потенційних, енергійних спеціалістів можемо взяти до себе на роботу, працевлаштувавши, забезпечивши робочим місцем, забезпечивши всіма соціальними пільгами згідно чинного законодавства, ну і, звичайно ж, досить непоганою заробітною платою, яка <clears throat> в нас в районі, в області, я рахую, що <clears throat> одна з найбільших заробітних плат.
Побували цього дня гості зі Львова і у школі Рожнятова та інших його населених пунктах. Поспілкувалися з школярами, а також пообіцяли найближчим часом провести екскурсію виробництвом «Памібро» для усіх охочих.